Ну що ж, розпочинаємо чергову серію наших підсумків сезону. Вже розпочалася підготовка до нового сезону передолімпійського. Зараз ми спілкуємося з Оленою Циганковою. Такий важкий у неї сезон вийшов, який завершився чемпіонатом світу з марафону. Розпочинався і з бронзових медалей чемпіонату Європи молодіжного.
Ну, для нас ці медалі були такими, не знаю, вистраданими, можна сказати. Ще й підготовка проходила в такий нелегкий час і для нас, і для всієї України. Тому, ну, ми дуже пишаємося тим, що ми зробили, і ці медалі ми насамперед присвячуємо своїй країні.
Добре, розпочинаємо з нинішнього моменту. Де ви знаходитесь, як готуєтесь до сезону, як все?
Зараз я знаходжусь в Хмельницькому, так як тут мій чоловік Давидов Денис. Він зараз працює в групі з Павлом Алтуховим. Ну і я так вийшло, що мушу бути тут, ну як мушу. Я зараз тут з ним, хоча зараз збірна проводить збори, але я досі не розумію, чому я ніде не прикріплена до жодної групи, хоча результат в мене був, і я вважаю, що він був достойним. Тому от мене дуже цікаве таке питання, як так, мене лишили за бортом.
Чи спілкувалися з кимось з тренерів збірної України?
Мій особистий тренер Камличук Леонід Васильович спілкувався з головним нашим тренером, який сказав, що він, ну як, по суті, не знає, куди і що зі мною робити, куди мене вписати, так сказати. А старший тренер Мацапура, який займається жіночим каное, він сказав, що я для нього не цікава. От і все. І навіть за свій рахунок ніхто нікуди не викликає. Я треную зараз своїми силами, як можу, от працюю з хлопцями, вони мені чимось допомагають, можливо, я їм чимось допомагаю. Ну, поки так.
Тобто людина, яка принесла країні дві медалі чемпіонату Європи серед молоді, не цікава зараз тренером збірної України, так виходить?
Так, виходить, що так, мене це, ну, дуже обурює. Я просто не розумію, чому так. Мені здається, я достойна того, щоб працювати в групі з дівчатами, які та сама Валерія Терета, ми з нею були в одному човні, но її викликали на збір, а мене чомусь ні.
Яким ви бачите подальший розвиток подій в цьому сенсі, в цьому напрямку?
Ну, поки що є можливість тренуватися, я вважаю, досить в непоганих умовах. Можу подякувати для тренера Павла Алтухова. Він по своїх можливостях щось десь і підскаже трошечки. Ну і взагалі, що дав от можливість там виходити з їхньої бази на воду. От, і, ну, поки що тренуємося, такий зараз міжсезон. Я думаю, що я зможу тримати себе в формі поки сама. Чимось допоможе чоловік, чимось допоможе, хоч і дистанційно, Леонід Васильович і Олег Володимирович. Ну, будемо, можливо, шукати варіанти за кордоном, але це доведеться за свій рахунок, або ж шукати клуби, які зможуть нас прийняти, але з цим також дуже складно, через те, що так само, якщо якийсь клуб нас може прийняти, треба дозвіл або від федерації, або від міністерства. Зараз дуже складно з цим, бо якщо, як сказати, федерації щось не влаштовує, вона цей дозвіл може не дати. І, ну, будемо якось шукати варіанти, щось робити. Ну, поки що конкретно я на це питання відповіді не можу дати через те, що я зараз прив'язана, в принципі, до свого чоловіка. Куди він, туди поїду і я, за свій рахунок, так за свій рахунок. Ну, я якось так. Ну, плануємо грудень, можливо, лижі, листопад ми точно в Хмельницькому будемо працювати, а далі не знаю, поки так.
Давайте поговоримо все ж таки про сезон. Такий важкий сезон вийшов для всіх. Війна в Україні, підготовка за кордоном, довга підготовка. Розкажіть, як ви зустріли звістку про те, що в Україні розпочалася війна?
На той час ми були на зборі в Турції. Це вже у нас було ранкове тренування, ми ще повністю не розуміли, що відбувається. І вже ближче, десь, мабуть, 10-ї години я подзвонила до мами і просто кажу, мам, я читаю новини, от така ситуація, що у вас взагалі там відбувається. Мама сказала, що в країні війна, оголошений воєнний стан.
Добре, можливо, що все-таки я з Західної України, в нас було більш-менш тихо, но, як сказати, це, ну, не могло не непокоїти ситуація така. Було страшно, страшно за рідних. Я розуміла, що в мене брат, який військово зобов'язаний, і він зараз проходить службу, він мобілізований. Так само в мене двоюрідний брат, на жаль, безвісти пропавший. Він був на контракті, і це буквально сталося за перший тиждень початку війни. Це дуже вдарило морально. Важко було сконцентруватися на роботі, в принципі, на підготовці так само. Ти виходив на воду і ти не думав про те, що тобі треба працювати. Ти думав про те, як там твої рідні. Зранку просинаєшся, зразу дзвониш до мами, дзвониш до рідних своїх, і коли там проходить більше ніж 4 гудка, в тебе вже дурні думки в голові. А коли от піднімають трубку, таке враження, що з тебе якийсь камінь з душі падає, і стає набагато легше хоча б просто чути голос і знати, що в них все добре. Якось так.
Який час прийшов перед тим, як ви вже повністю адаптувалися до цієї ситуації, зосередилися саме на підготовці вже до чемпіонату Європи, до першого старту?
Мабуть, це місяців два, уже після відбору, який у нас проходив в Болгарії. По закінченню збору в Турції ми переїхали до Болгарії, певний час були там, у нас там пройшов відбір. І потім ми переїхали, так якби в Болгарії переїхали ще на нове місце, де це десь був початок травня, десь 7-10 травня. Тоді вже прийшло усвідомлення того, що крім того, що тренуватися і показувати результат, в принципі, я мало чим можу допомогти по-іншому. Я не візьму зброю в руки, я не піду захищати країну. Моя зброя – це було весло, човен і правильні думки на рахунок того, як тренуватися, як досягнути цілей своїх, взяти медалі, щоб прапор України був піднятий на міжнародному рівні.
З яким настроєм їхали на чемпіонат Європи? Ми вже трошки сказали про це, адже Минулий рік був, скажімо так, не можна сказати, що він був невдалий, скажімо так, трохи не вистачило удачі на змаганнях 2021 року. Який був настрій перед чемпіонатом Європи молодіжним? Тим більше, що він для вас був останнім в цій категорії.
Ну, ми їхали, можна сказати, дуже заряджені. Ми були досить впевнені в собі з моєю напарницею Валерією. В нас, ну, настрій був тільки на медалі. Тобто я про це говорила так само з Лєрою, що от ти лягаєш спати перед стартом чи там перед кожним тренуванням, і ти представляєш собі цю гонку. Ну, кожного разу, коли я собі представляла цю гонку, ми ніколи не їхали позаду. Ми завжди боролися в трійці мінімум, і от, можливо, ще такі думки, як кажуть, всі мрії матеріалізуються, якщо їх постійно прокручувати в голові, так і буде, і це однозначно допомагало в підготовці.
Поспілкуємося про фінал на 50-метрівці, яким він був, ваше відчуття по дистанції після фінішу.
Я чітко пам'ятаю старт, далі я не пам'ятаю, в принципі, дистанції. От наша задача – це, як, ну, ми перед стартом ставили собі якусь певну ціль, як ми маємо проходити цю дистанцію. І ми зійшлися в одній думці, що в нас ми стартуємо і просто на всі гроші, як кажуть, до фініша ми відпрацьовуємо на всі 110%. Як я казала, я відпрацювала повністю, навіть трошечки в кредит, так сказати.
Угу.
Я лишила на цій дистанції абсолютно всю себе, всі свої сили, і воно того вартувало.
Які було відчуття відразу після фінішу? Емоційні, фізичні?
Я навіть кричала, це для мене, якщо чесно, ну, незвично для мене. Я взагалі не настільки емоційна, але, ну, це, в принципі, була не перша моя медаль, ну, от такого рівня, але це однозначно було приємно, так як це після стількох дерев'яних, можна сказати, бронза, і я дуже була вдячна для своєї напарниці, що ми змогли, що ми зробили все правильно. Бо бувало таке, коли ти виходиш на старт на таких змаганнях, хтось перенервував більше, хтось менше. А так ми зібрали всю свою волю в кулак і просто доповнили в цьому човні один одного і зробили те, що зробили. Ми стали третіми, і це не може не радувати.
Ну і з п'єдестал, прапор України, такий час, напевне, це щось особливе.
Так, ми навіть коли йшли до п'єдесталу, посмішка просто не сходила з обличчя. Мені здавалося, що в мене навіть вже скули позводило, але я не могла нічого з собою зробити. Ми посміхалися постійно. Ну, мурашки бігали по тобі, просто від кожен крок, який наближав до п'єдесталу, був наче такий розгін самольота в політ, можна сказати. І ти вже коли вступаєш на сходинку п'єдесталу, це просто нереальні якісь емоції, задоволення, ти задоволений собою, ти розумієш, що вся твоя робота, всі твої сили, здоров'я, яке було покладено, от воно нарешті отут от гріє душу, серце, і це дуже приємно.
Напевно, в такій миттєвості пробігає перед глазами, перед очима вся кар'єра. Давайте трохи поговоримо про це, адже ви з маленького міста Млинів, передаємо привіт цьому місту, який виховав таку спортсменку. Напевно, знов-таки повернемося до п'єдесталу європейського, вашої медалі на 500 метрівці на олімпійській дистанції. З ким відразу після нагородження спілкувалися, з ким ділилися емоціями?
Першим, мабуть, дзвонила не я, подзвонили до мене, подзвонив новоспечений, так сказати, чоловік. Він сам таким, можна сказати, ломаним голосом говорив зі мною. Це теж для нього, ну, таке було емоційна така медаль. Він знав, наскільки було мені важко прийти до неї. Він мене привітав, ми поспілкувалися, потім була мама, я відразу подзвонила мамі, і тренерам також. Ну, я думаю, вони і так бачили, але я подзвонила, мене всі привітали, і це було дуже приємно.
Взагалі, як місто, напевно, в вашому місті небагато спортсменів такого рівня, як місто взагалі ставиться до вас? Чи відчуваєте підтримку, ну, окрім вашого тренера, вашого першого тренера, вашої родини? Чи підтримує місто взагалі таку спортсменку?
Так, звісно, ну, мене знають абсолютно всі в місті. Так само, ну, це вже мама розказувала, вона там от буквально через 2-3 дня вона вийшла в місто, в якийсь магазин і так далі. Кожен, хто там десь хоч чуть-чуть трошки чув, всі вітали. Мама каже, таке враження було, що ніби це я там відганялася, це в мене медаль, і мене всі вітають. Але, ну, от така в мами гордість за мене, і це мені теж дуже приємно, коли я приїжджаю додому. Це, ну, досить рідко буває, але всі вітають, всі стараються якось поспілкуватися зі мною, сказати хороші слова, і це дуже приємно, це підбадьорює, це така своєрідна підтримка. І, ну, це класно, дійсно класно, що от, це один із плюсів маленького міста, коли ти зірка, ти дійсно зірка для свого міста як мінімум. Тебе всі знають, тебе всі поважають.
Чемпіонат світу серед молоді, напевно, теж хотілося піднятися на п'єдестал, але трохи, ну, важкі гонки, серйозна конкуренція. Що не вистачило? Перед усім ми поспілкуємося за 500-метрівку.
Ну, це в загальному я задоволена тим, як ми пройшли цю дистанцію. Все-таки ми виграли, так сказати, в тих, кому ми програли на чемпіонаті Європи, окрім дівчат з Молдови. Програли тим дівчатам, яких не було на чемпіонаті Європи. Я вважаю, це досить достойний результат. Ну, ми розуміли, що десь там глибоко в думках ми розуміли, що, скоріш всього, в нас медалі не буде. Але ми працювали, не хватило, можливо, тої самої впевненості в собі, бо ми почали сумніватися, а от хтось буде новий, а чи зможемо ми якось конкурувати з ними. Ну, ми все одно старалися. Я можу сказати, що це була одна із кращих гонок в сезоні.
Ну, і результат був достойний, з 2 хвилин, 1:58, 58, 84. То, напевно, наскільки я пам'ятаю, це найкращий результат ваш, так?
Так.
Що тренер сказав після гонки? Гонка достойна, гонка класна, але без медалі. Що тренер сказав?
Ну, я думаю, що ну як, він якоїсь особливої думки нам не доносив, він просто сказав, що ми в будь-якому випадку молодці. Він, мабуть, по наших лицях бачив, що зараз не варто щось говорити, ми і так все самі розуміємо. Нам треба було декілька хвилин, щоб, так сказати, відійти від цього, все правильно обдумати, і тоді ми зможемо якось аналізувати цю гонку. З його сторони була підтримка, і, мені здається, більшого і не треба було нам на той момент.
Четвірка знов не стала медальною, на жаль. Та же четвірка, той же склад, і трохи не вистачило.
Ну, я вважаю, що це, можливо, відсутність якогось певного досвіду в нас. От вернемося даже до тієї самої теми, що не формують конкурентно спроможних дівчат, тому що не викликають на збори певну групу. Тобто, от, вони викликали людей, які там більш-менш комусь цікаві і все. А ми досить короткий час провели підготовки саме нас чотирьох дівчат. Я не кажу, що це мало бути постійно, от, щоб ми постійно в командному човні, постійно четвірка і так далі. Ну, це, в принципі, не потрібно. Але якби ми працювали хоча б в одній групі постійно, я думаю, що було би тоді набагато кращий результат. Ми би тоді навчилися чути один одного, відчувати один одного. А так кожного проходила підготовка по-різному, в різних місцях, і це от не дуже добре для нас склалося.
Ну, напевно, це все ж таки маємо робити скидку на те, що сезон проходить під час війни, і, можливо, з цим пов'язано, що не вдалося зібрати всіх в одному місці на довгий час.
Я думаю, що ну, не все так просто через те, що минулого року ми так само готували, ну, ми так само виступали в четвірці, но якщо протягом всього року нас троє, це Потніна Юліана, Валерія Терета і я, ми готувалися разом, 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 а Ібадова Сівілія до нас тільки попала на останній збір. Так само в цьому році ми готувалися всі разом, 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 і Сівілія до нас знов попала от на останніх два збори. І я думаю, що дана ситуація не дуже добре посприяла нашій четвірці.